Слава Україні! Це 33-й телеканал. І для вас з місця події працює Ольга Марцинко. Зараз я знаходжуся у національному заповіднику Софія Київська. За моєю спиною відбувається відкриття виставки ювелірного дому «Лоботрас. Духовна міць України». Це воістину історична подія. Зараз я вам все розкажу та покажу.
Ігор Юрійович Лоботрас, він був вже дуже важко хворим, коли він дав ім'я цій колекції. І то був прояв його внутрішньої боротьби, духовної боротьби, тому що він до останнього дня боровся і вірив в те, що він переможе. І мені здається, ця назва, вона ще більше звучить і підкреслює і його ставлення до життя, і до роботи, і до майбутнього країни, і світу в цілому. Так як і зараз ми вже продовжуємо. Тут представлена скульптура «Тріумфатор», це портрет, це скульптура Петра Конашевича Сагайдачного, що є обов'язковим символом всього сьогодні. Наші митці вкладали сенс підняти рівень бойовий, духовний у бійців, у людей, щоб ми вірили в майбутнє, спокійно йшли до перемоги і ні в чому не сумнівалися.
Одразу позаду, так, цієї роботи є інша робота, яка відображає духовність. Так? Я так, напевно, розумію, що не дарма вони якось так паралельно представлені, тому що це два сенси, заради яких зараз живе, власне, Україна.
А за що ж ми боремося? Звісно, духовне життя – то в першу чергу свобода, яку ми виборюємо собі щодня. І сам Петро Конашевич Сагайдачний не тільки за своїх військових здобутків боровся, він боровся так само за віру, за окрему нашу віру, за нашу вільну віру. І тому, мені здається, це дуже символічно поєднати релігійні скульптури з скульптурою Петра Сагайдачного. А до того ж, він є освяченою особистістю, і з 20-го року він є покровителем військових сил України. Тому, мені здається, це чудово поєднується так.
Справу всесвітньо відомого ювеліра нині продовжує Анастасія. Ігор Лоботрас не так давно пішов із життя через важку хворобу. Однак його шедеври навіки залишаються мистецьким надбанням українського народу. Вони експонуються у найвідоміших музеях світу, презентовані главам держав, релігійним лідерам, міжнародним організаціям та представникам світової еліти. Ця експозиція зайняла почесне місце у серці нашого народу, духовній святині, національному заповіднику Софія Київська.
Існує така думка про те, що не може поєднуватись сучасне мистецтво із стародавнім. Але насправді Ці художники, які працюють зараз, вони надихаються тими образами, і пан Ігор, він неодноразово був у Софії, він бачив ці стіни, ці розписи, ці сюжети. І я думаю, що багато чого з тих задумок, які він зміг реалізувати, вони стосуються і були зароджені тут, саме в стінах Софії. І ця виставка, вона, знаєте, можна порівняти з тим, як, наприклад, дорогоцінні камені вправляються в якийсь ювелірний виріб. І, власне, тут уже можна або його покращити, і це ми бачимо тут у Софії. Ці скульптурні композиції, які ви побачили, ви ж бачили, вони абсолютно поєднуються, вони не вступають в ніякий дисонанс із тим, що тут відбувається.
Настільки гармонійно.
Чому? Тому що Софія – це є синтез мистецтв. І тут ми маємо композиції 11, 12, 17, 18 і 19 століть. І тепер ми маємо рубіж 20 і 21. І ці елементи, вони органічно доповнюють. Вони не кидаються в вічі, вони не якось вибиваються з загального дисонансу, тому що основний сюжет всіх цих стінописів – це саме те, як називається ця виставка «Духовна міць України». І саме тому ми тоді, коли планували цю виставку, визначили її найбільш логічним місцем проведення саме Софійський собор, але не в якомусь окремому залі, як робиться зараз виставки, а ось так розвести її в архітектурному об'ємі храму, щоб показати оцей синтез мистецтв, який перетікає від 11 до 20-21 століття.
В експозиції представлені скульптури Софіївського циклу, які є мистецьким відображенням фрескових композицій, розпису стін Софії Київської. Роботи розмістили таким чином, що вони стали частиною загального простору, ідеально вписалися в атмосферу святині і додали їй неймовірної величі. На відкриття виставки прийшли родичі, друзі, прихильники Ігоря Лобортаса.
Що неймовірна гордість за те, що Україна в саме важкий для неї час, під час великої такої болісної війни, продовжуються класичні родинні традиції, і ця виставка класичного ювелірного дому «Лоботрас», яку далі, як справжню родинну традицію підтримує племінниця покойного Ігоря Юрійовича Анастасія, сьогодні експонується саме в Софії Київській. Це серце, це історичне, духовне серце, центр нашої батьківщини. Воно пережило дуже величезну кількість різних трагедій, і ми вистоїмо, ми переможемо. І ті ювелірні Витвори ювелірного мистецтва, які це дійсно не про ювелірні прикраси, а про ювелірне мистецтво, високе ювелірне мистецтво, яке ми бачимо сьогодні на цій виставці, це взірець того, що родинні культурні цінності, вони неперервні, вони передаються з покоління в покоління, і саме тому неперервність нашої історії української, вона не має жодного сумніву про те, що ми переможемо, і тільки вся ДНК, історія нашої української культури, вона знаходиться в кожному клаптику Софійського собору.
Класичний ювелірний дім «Лоботрас» продовжує традиції еталонного ювелірного мистецтва, веде активну виставкову, представницьку та просвітницьку діяльність, популяризуючи високе мистецтво у всьому світі. На прес-конференції присутніх запевнили, так буде й надалі. Наразі духовна міць України відкрита для киян та гостей міста. Кожен бажаючий може насолодитися неймовірними ювелірними шедеврами. Ольга Марцинко, Сергій Семенов. Спеціально для 33-го телеканалу.